Нещодавно у дику природу намагалися випустити 10 лебедят, які перебували під опікою Центру реабілітації диких тварин. Деякі з них не захотіли йти на воду, але більшість тепер житиме в своєму природньому середовищі на водоймі в Келеберді. Детальніше про цю подію ми поспілкувалися з ветеринарним лікарем Артуром Шабліяном.
Днями ми намагалися, якщо точніше сказати, випустити у природне середовище 10 врятованих за осінньо-зимовий період лебедят. Усі вони з якихось обставин з'явилися, ну не то, що з'явилися, хтось попав там десь замерз, частина з них оказалась без батьків, чиїсь озеро у сусідній області нашій висохло і малюки залишились без води. Ну, з різних обставин вони залишились у нас на зимівлю. Тому днями ми намагалися повернути їх, але ж, ну, скажу чесно, я вважав, що забагато більше не захоче йти на воду, чим вийшло насправді. Тому що намагалися випустити 10 пташок, але тільки 7 пішли, ну, спокійно, добровільно на воду. Частина з них, тобто самі такі три маленькі, ну там дві лебідочки маленькі і лебідик, вони відмовились наотрез зовсім йти до води, але це є якби нормальною практикою поверненні птахів до природного середовища, особливо у лебідів, тому що якщо лебідь там вважає, що він не занадто окріпший, або якісь має сумніви щодо води, він не піде на воду. Тому, як і минулі рази, ми цих лебідів повернули до центру, ще на протязі 2-3 тижнів вони будуть мати посилене харчування, і потім ще будемо предприймати попитки, ну, їх випустити. Але ж також 50 на 50. Наприклад, у тому році, коли ми спускали лебідів, то теж двоє не захотіли йти після 2 тижнів, скажімо так, відгодовування ще, коли вони теж посиділи, з радістю прям побігли по воді. Ну, тут як буде з цими, не можна предполагати, але ж вже подивимося з часом. Так, хочу подякувати усім, хто рятує лебідів, хто їх привозив, хто допомагає, мешканців нашої громади за те, що долучаються активно, а саме там приносять самі необхідніші речі, там пелюшки, шприці, якісь мінімальні там розчини, обробки для птахів, тому що птахи, перебуваючи на стаціонарному лікуванні, постійно потребують уходу, прибирання. Да, от зараз у нас в клініці сидить лебідь після ампутації, це майже щодня 8-12 пелюшок уходить, ну, тому що він повинен дуже у чистих умовах наразі перебувати після операції, і вже до повного загоєння рани, тільки тоді він зможе бути переміщений, ну, в інші, скажімо, більш зручні і більш схожі там на природні умови його перебування. Але ж поки що сидить. Тому ще раз хочу подякувати всім мешканцям, всім рятівникам, усім, хто долучається до добрих справ, тому що тільки разом з вами ми можемо це робити. Усім дякую. Взагалі ми робимо цю роботу для того, щоб повертати їх. Так, частина ті лебіді, які інваліди, вони залишаються мешкати у нас. Якась, скажімо, частина неінвалідів залишається мешкати на нашому озері. Наприклад, учора ми теж спустили ще двох лебідиків, молодих парочку, які були врятовані. Один хлопець був врятований взимку на Єристівському кар'єрі, він впав прямо перед працівниками. А іншого врятували від замерзання в Козельщині чи в Галещині, ну там от той район, Козельщинський район. Тобто вони повністю пройшли у нас лікування, ми зараз їх тимчасово спустили на паркове озеро. Ми для цього і працюємо. І да, безумовно, птахи чувствують себе в комфорті, в повній безпеці, нагодовані, але ж їм потрібно будувати своє подальше, скажімо, пташине життя. Тому що, ну, якщо ми там ще деякий час будемо там 2-3 роки їх тримати десь, ну, у себе, вони повністю стануть олюдненими, чи я не знаю навіть, як правильніше, ну, дуже звикнуть до людини. І вже майже не буде шансів повернути їх у природне середовище. Тому що лебіді – це, ну, не горобець, там, він мешкає там, ну, навіть у природі до 30 років. Так, є багато ризиків, що щось з ними трапиться. Ми не можемо кожного лебідя відслідковувати, ми не можемо там кожного лебідя прив'язати. Наразі ми зараз встановили відносини з Українським центром кільцювання, і через деякий час ми вже зможемо повноцінно цих лебідиків, наприклад, таких відпускаємо там в природу або птахів, окольцьовувати, давати їм номери, наприклад, скажімо, відталкуватись від європейської практики, то лебіді, які там повертаються, на них надівається кільце на ногу, надівається кільце на шию. В прошлому році там десь до Київщини завітав лебідь, іноземець з таким нашийником, то там прям в соцмережах піднялась велика там буча, ой, там треба спасати, там птаха, він там у пастці, але ж вже коли його врятували і привезли там десь до спеціалістів, було <laughs> з'ясовано, що це просто, ну, скажімо так, нашийник, завдяки якому, ну, науковці мають можливість відслідковувати шляхи міграції, куди ці птахи, ну, далі летять. Тому і ми до цього, скажімо, стремимося і вже майже отримали ці довгожданні кільцята, чи як правильніше сказати. Ну. І вже, скажімо, в подальшому, як будемо випускати птахів, то буде можливість, да, навіть там, якщо десь з наших птахів десь там за кордоном, чи десь будуть з'являтися такі птахи. А так, да, це ще раз повторюю, що дуже багато ризиків, тому що лебідь – це дуже тяжка, ну, важка птиця. Коли він десь в щось врізається, в якісь там електроспоруди, помешкання людей, та навіть в дерево може впілятися, тому що вони не дуже гарні, скажімо, <laughs> штурмани. Днями до нас звернулись мешканці одного з сел з питанням того, що ввечері вже було темно, вони сиділи вдома і щось дуже сильно влупилося їм в дах. І в дах, прямо в кришу, ну, помешкання врізався лебідь, пробив шиферину, ну і сидів собі там до ранку, потім його успішно туди евакували, відпустили на озеро, і він собі далі поплив по своїх лебединих справах. Але ж щорічно вони попадають в різноманітні халепи, травмуються і так далі. Але ж це природа, це происходить, скажімо так, ну, це природний процес. Ось бачите, у нас теж ще прибуває лебідик на відновлюванні, який до нас потрапив з Кременчуцького району з вивихом плечової кістки. От зараз перебуває у нас на відновлюванні. Ще пройде дуже багато часу, тобто, ну, тижні він буде у нас перебувати. Тому хочу звернутися до мешканців нашої громади, щоб теж долучалися до допомоги, приносили якісь кашки. Наразі дуже багато зеленої трави. Приносьте. Вона у нас уходить мішками, тому що є ще значна кількість лебедів, які перебувають на лікуванні, на відновлюванні. Днями ми вже будемо спускати на паркове озеро лебедів, ті, що мають вади, в когось там цілком крила нема, в когось частини. Тому долучайтесь, не ображайте птахів.